Я все частіше бачу в інтернеті відео українців, які розповідають про те, як погано в США, про мінуси життя тут і що вони повертаються в Європу чи в Україну. Безліч таких рілсів і відео на YouTube. Оскільки я емігрувала в США з чоловіком вже одинадцять років тому, мені є що сказати з цього приводу. Мене звати Еліна, і я всіх рада бачити на своєму каналі. Якщо ви ще не підписані, не забудьте підписатися, бо я готую для вас багато цікавого контенту. Також посилання на свій інстаграм я залишу в описі під цим відео. Чому зараз так багато такого контенту і чому багато людей розчаровані в США, масово виїжджають звідси або хоча б думають про це? У мене є своє пояснення. На мою думку, те, що відчувала я сама, і те, що я бачила на прикладі інших, два-три роки життя за кордоном – це пік так званої емігрантської хвороби. Спершу, коли ти тільки приїжджаєш, ти можеш бути в ейфорії. Це новизна, цікавість, вирішення багатьох питань, дуже багато всього, через що навіть немає часу подумати про свій внутрішній стан. І потім, коли людина більш-менш облаштовується, настає момент втоми, стресу. Починаєш помічати мінуси, розчаровуватися, сумувати за батьківщиною, там, за людьми, місцями, їжею. І при цьому людина часто перебуває в стані, коли вона тільки починає свій шлях на самісінькому старті. Я маю на увазі кар'єру, фінансовий стан, умови проживання, комунікацію з людьми. Бо перші кілька років зазвичай це час, коли ти в мінусі, навіть не на нулі. Ти тільки звикаєш, лише починаєш будувати нове життя. І ще складніше, коли порівнюєш свій старт у новій країні з тими досягненнями, які вже мав на батьківщині, або з тими людьми, хто вже давно живе у США. І це лише посилює відчуття розчарування. Саме тоді починається криза, загострення емігрантської хвороби. Емігрантська хвороба – це психологічний стан або криза, з якою стикаються багато людей після переїзду в іншу країну. Вона виникає через складнощі адаптації до нового культурного, соціального та мовного середовища, через втрату звичних опор і відчуття ізоляції. Як проявляється емігрантська хвороба? Вона має кілька типових симптомів, які можна поділити на психологічні, фізичні та соціальні. Психологічно це часто виражається у смутку, пригніченому настрої, відчутті туги. Людина може відчувати самотність та ізоляцію навіть серед великої кількості людей. З'являється тривожність, страх перед невідомим, знижується мотивація та інтерес до звичних повсякденних справ. Дуже часто виникає дратівливість, роздратування через дрібниці. Ностальгія за рідною країною, культурою, звичними смаками їжі та рідними людьми стає сильнішою. Фізично емігрантська хвороба може проявлятися проблемами зі сном. Це може бути як безсоння, так і підвищена сонливість. Також змінюється апетит. Багато хто або сильно втрачає вагу, або навпаки набирає її. І це цілком зрозуміло, адже у США у багатьох продуктах багато цукру, а якість продуктів дуже різна. Потрібен час, щоб навчитися розуміти, які саме продукти корисні та безпечні для організму. Загальна втома і відчуття слабкості – це теж дуже Ознака. Соціальна складова проявляється у втраті бажання спілкуватися, схильності до ізоляції. Людина починає відчувати, що не вписується у нове суспільство, і їй важко знайти друзів та підтримку. Всі ці прояви – частина непростого процесу адаптації, який може бути викликаний не тільки зміною країни, а й необхідністю будувати нове життя, знаходити своє місце і баланс у зовсім новому середовищі. Чат джі пі ті мені казав, що емігрантська хвороба триває в середньому від кількох тижнів до шести місяців. Але, на мою думку, це досить оптимістична оцінка, тому що те, що я бачу у людей навколо, це зазвичай не менше двох років, а іноді навіть більше. Звісно, я не можу казати за всіх, тому що це дуже індивідуальне питання. Комусь адаптуватися дуже легко, відчуття дому виникає майже з перших днів. Так було, наприклад, у мого чоловіка. У мене ж цей процес зайняв точно, ну, десь два роки. А є такі люди, які вже по десять років живуть в еміграції, але так і не змогли повністю адаптуватися. Ще я помітила, що багато хто, їдучи за кордон, мав досить нереалістичне романтизоване уявлення про еміграцію. До речі, на моєму каналі є відео про романтизацію життя і про те, чим вона може бути шкідливою. Відео вийшло дуже цікавим, раджу обов'язково подивитися. Тож через це для деяких людей переїзд був ніби крижаним душем, бо їхні фантазії зовсім не збіглися з реальністю. Це ще й про те, що у сусіда трава зеленіша, здається, що в іншій країні все краще, що там більше можливостей, кращі умови. Часто це працює як захисний механізм его. Мовляв, це не я винен, що в мене в житті не виходить, а країна чи умови не ті. Але коли людина ця емігрує і виявляється, що і тут складно, і тут не все виходить, вона зазвичай продовжує той самий сценарій, звинувачує вже іншу країну, але не себе. Коли всередині накопичується біль, стрес, невдоволення, розчарування, а людина не знає, як з цим впоратися, вона починає тікати від цього. Їй здається, що якщо вона переїде кудись, це вирішить її проблеми. Я зараз не про українців, які переїжджають через війну, а саме вже про тих, хто живе в безпеці, але всередині відчуває дискомфорт і намагається втекти ніби від цього. Не випадково існує фраза, що від себе не втечеш, і це дійсно правда. Коли ти переїжджаєш, може з'явитися тимчасове полегшення, цікавість, нове середовище, зустріч з друзями чи рідними, сплеск ендорфінів. Але з часом це проходить, і людина залишається сам на сам зі своїми емоціями. Причому до них додаються нові виклики, пов'язані вже з самим переїздом. Тому моя вам порада: якщо ви думаєте над тим, чи варто вам змінити країну, порефлексуйте і впевніться, що справа дійсно в країні, а не втеча від самого себе. Яким був мій досвід еміграції в США? Перші кілька років були складними. Це адаптація.
Потім був період, коли я вже не бачила свого життя в Україні, але ще й не почувалася тут своєю. Типу вже не там, але й не тут, десь посередині. Через кілька років я вже відчула, що тут мій дім. А ще пізніше я усвідомила глибше – дім – це я. Він всередині мене, і куди б я не приїхала, я зроблю так, щоб мені було комфортно. Головне – це мій внутрішній стан, і саме він впливає на навколишнє середовище, змінює його, підлаштовує, а не навпаки. Коли почалась війна в Україні, це дало мені розуміння, що стабільність світу – ілюзія. Все може змінитися в будь-який момент, не лише в Україні, а в будь-якій точці світу. Бути гнучкою, швидко адаптуватися, не втрачати себе – це надважливі навички. Я центр свого світу. Я маю берегти себе, своє здоров'я, свій внутрішній стан, і тільки так я зможу когось підтримати, комусь допомогти, побудувати своє життя так, щоб бути щасливою, де б я не була. Життя і здоров'я моїх рідних, батьків, чоловіка – це найбільша цінність для мене. Для мене це щастя просто знати, що в них все добре. З того часу, як я перевезла батьків до Америки, я щодня вдячна Всесвіту, цій країні за мирне небо над їхньою головою. Це найвища цінність. Інші проблеми, там побутові чи фінансові, вони просто стають нічим у порівнянні із цим. Тож тим, хто зараз за кордоном і кому важко, я раджу згадати, що для вас є найбільшою цінністю в житті і за що ви справді вдячні. Також повертаючись до причин, чому багато людей хейтять Америку. Коли у них не виходить тут побудувати життя, там з документами складно, з фінансами важко, а більшість інших проблем зазвичай витікають саме з цих двох речей. Мало хто може чесно сказати, так, мені складно, у мене не виходить, я хотів би, але для мене ця країна складна для еміграції. Натомість людина сприймає це як особисту поразку, ніби це соромно, і обирає стратегію нападу. Зі мною все гаразд, просто країна така, тут все погано, і починається перелік нарікань. Не те, не так, а щоб це не виглядало як наклеп, ну там десь додають пару позитивних моментів. Ну, типу, природа тут красива, ну чи щось таке. Взагалі, коли кажуть, що там мені Америка не підійшла, мені складно уявити, як вона може комусь не підійти, коли вона настільки величезна, коли вона настільки різноманітна, що кожен окремий штат – це інколи ніби окрема країна, де свої закони, де свій клімат, своя архітектура, ментальність. Деякі міста взагалі б ти приїжджаєш ніби в Європу, вони абсолютно європейські. Можна жити як в мегаполісі, так можна і жити в невеличкому якомусь мальовничому містечку, навіть в селищі десь, на фермі, та де завгодно. Тут можна облаштувати своє життя От просто як тобі хочеться. Причому так, є, наприклад, штати, де високі податки, є де нижчі податки, деякі штати вони республіканські, деякі демократичні. Я маю на увазі, що тут просто от в буквальному сенсі тут є все на будь-який смак, і тут просто потрібно мати ресурси в собі, щоб серед всього цього різноманіття під себе збудувати свій власний світ так, щоб тобі було комфортно. Просто потрібен час на це, ресурси і бажання. І знаєте, навіть в межах одного штату, наприклад, тут взяти Каліфорнію, де я живу, навіть тут величезне різноманіття, тут всі міста різні, там Сан-Франциско він один, Лос-Анджелес інший, там Сан-Дієго він ще інший, Санта-Барбара. Я маю на увазі, що навіть в межах одного штату можна настільки по-різному жити, настільки по-різному влаштувати своє життя. Звичайно, не існує ідеальних країн, завжди буде щось, що підходить одній людині і не підходить іншій. Але все залежить в першу чергу від самої людини. Наприклад, в Україні завжди були люди, яким подобалося їхнє життя там, і ті, кому не подобалось. Навіть зараз в умовах війни є люди, які гарно живуть, досягають успіху, будують сім'ї, і у них все добре. Це про якості людей та їхню здатність будувати свою власну реальність. Я прожила достатньо часу в США і, звісно, знаю її слабкі місця. Є речі, які мені не подобаються, але я обираю звертати увагу на переваги, на можливості і знаходити креативні рішення, щоб організувати своє життя тут максимально комфортно для себе, наскільки це можливо. В прямому сенсі будувати у цьому світі свій власний світ, де все так, як потрібно мені. Наприклад, медична система. Мені, як і більшості українців, вона не до вподоби. Але люди, які пожили в Європі, вони теж скаржаться на медицину там. Тож можна зробити висновок, що в більшості країн світу в медицинській системі є проблеми. І вона не працює так, як мала працювати. А ті люди, які керують світом, які мають владу та гроші, можна зробити висновок, що вони не зацікавлені в абсолютно здорових людях. Медицина мала б бути превентивною, попереджати захворювання. Влада мала б робити все, щоб людям не потрібно було часто звертатися до лікарів. Але це величезні кошти, фармацевтичні препарати, обладнання, медичне страхування – це мільярди доларів. Здорові люди – це невигідно. А вже ж можна довго говорити про те, яка гнила система. Тут і цілого відео не вистачить. Але, на мою думку, продуктивніше брати відповідальність за своє здоров'я самому. Для мене це в першу чергу робити все, щоб зміцнювати імунітет, слідкувати за харчуванням, займатися спортом, не допускати хвороби, особливо знаючи, як складно тут лікуватися, регулярно проходити чекап, здавати аналізи, перевіряти, чи вистачає всіх вітамінів, мікроелементів. Здорове тіло, системний підхід до життя і впевненість у собі – це не мрія, а мета, яку можна досягти разом із Wispence. Платформа поєднує все необхідне в одному місці – фітнес, харчування, медитації та підтримку спільноти. Тренування підібрані саме для вас, незалежно від рівня. Хочете почати з йоги чи працювати над фігурою через функціональні тренування? Усе вже чекає на вас. Плани харчування побудовані не на заборонах, а на розумінні того, як зробити здорову їжу смачною та ефективною для ваших цілей. А медитації – це справжній ресурс для відновлення внутрішнього балансу, подолання стресу і кращого розуміння себе. З Wispence ви не просто працюєте над тілом, ви будуєте новий стиль життя. Спробуйте Wispence прямо зараз безкоштовно за посиланням під відео. Медична страховка в нас нормальна, тут теж важливо вибрати найбільш підходящий для себе план. У кожній страховці є безліч варіантів, там від найдешевшого до найдорожчого. Ну, я вже ж чим дорожчий план, тим більше покриває медичне страхування. Також, якщо у вас є дитина або серйозні там захворювання, варто завчасно знайти лікарів, які зможуть швидко допомогти і проконсультувати вас. Наголошую, робіть це завчасно, не тоді, коли вже щось трапилося. Наприклад, рішення може бути онлайн-консультація з лікарем з України, якому ви довіряєте. Він може підказати, які аналізи потрібно здати. Потім лікар може, наприклад, передати вам через когось необхідні препарати. Або ж можна знайти тут лікаря в Америці, який теж прийме вас швидко, без місячних очікувань там по страховці. А вже ж теж потрібно буде за це платити самостійно. Можна знайти там, наприклад, україномовних лікарів. Там. Звісно, я не кажу, що це просто, це складно, це дорого, але тут потрібно бути гнучкими і завжди думати наперед. В нас є певний запас енергії всередині, і ми можемо вирішувати, куди її направити. На осуд, образи, жалість, скарги чи на вирішення проблем, пошук нестандартних рішень. І це стосується всіх аспектів життя. Також я вважаю, що якщо ви приїхали в якусь країну, має бути базова повага та вдячність за перебування. Уявіть ситуацію. Україна, наприклад, прийняла біженців з іншої країни, там з Палестини, чи будь-якої іншої країни, де війна. І ці люди починають масово записувати відео про те, чому Україна погана, які в нашій країні мінуси. От якою була б ваша реакція? Подумайте над цим. Я не кажу, що потрібно мовчати про недоліки, але якщо ви щось публікуєте в інтернеті і це побачить багато людей, подумайте, яку репутацію українців ви створюєте у світі. Поставте себе на місце громадянина цієї країни, чи будуть йому приємні ваші слова про його батьківщину. Критика – це нормально, але її можна висловити по-різному. Якщо ви приїхали в країну, яка має свою систему, традиції, ментальність, навіть якщо там є щось відверто неправильне чи абсурдне, ви не зміните це миттєво. Як кажуть, у чужий монастир зі своїм уставом не ходять. Проте, перебуваючи за кордоном, ви справді можете позитивно вплинути на країну і стати поштовхом до її змін, якщо маєте таке бажання.
Але робити це потрібно конструктивно. Підіть на мітинг, подайте петицію, напишіть відгук або скаргу, покажіть свій професіоналізм на роботі. Ви можете запропонувати якісні послуги, якщо бачите, що рівень у цій країні низький. Це величезне поле можливостей. Якщо бачите, що б'юті-індустрія просідає, покажіть якість у цій сфері. Не подобається їжа? Відкрийте кафе, робіть домашню випічку, організуйте доставку. Не влаштовує менталітет людей? Ну покажіть своїм прикладом, що можна жити інакше. Вивчіть мову, розпочніть вести ютуб-канал і просвітлюйте людей, які, на вашу думку, живуть неправильно. Сплачуйте країні податки. Я люблю Україну. Це моя батьківщина і завжди нею буде. Я ніколи не забуду своє коріння, де б я не знаходилася. Ті, хто дивляться мене регулярно, мої давні підписники, знають мою позицію, моє ставлення. Я послідовна в своїх словах і своїх діях. Незважаючи на те, що в нашій країні безліч проблем, і це я не про війну, бо війна – це не просто проблема, це величезна трагедія. Я маю глибоку повагу до України. Я тут народилася, виросла, навчалася, моє становлення як особистості відбулося саме тут. І я частково така, яка я є, тому що я українка. Але я люблю і Америку. Вона мене загартувала, зробила більш гнучкою, розширила мій світогляд, зробила відкритішою. Вона мені дала безліч можливостей, кар'єрне зростання, матеріальне благополуччя. І я щиро вдячна за це. Проте, знаєте, в мене всередині є відчуття, що де б я не була, в будь-якій країні я все одно була б щасливою і облаштувала своє життя максимально комфортно для себе. Де б ви зараз не були, головне не ставити життя на паузу, бо вам ніхто не поверне ваш час і ваші роки. Якими б не були обставини, у вас завжди є вибір, як реагувати на них. Я зараз не про токсичний оптимізм, коли трапляється щось жахливе, ти ховаєш свої емоції, робиш вигляд, що все добре. Ні, а вже ж так робити не можна, будь-яку емоцію потрібно проживати. Але головне не застрягати у деструктивних станах, а переключати себе. І це можна напрацювати як звичку. Спочатку буде складно, але з часом ви легко зможете вчасно себе стопати, щоб не допускати саморуйнування, депресивних епізодів та інших негативних наслідків для вашого здоров'я. Через війну доля українців розкидала по різних куточках світу і поставила в дуже різні умови з різними обставинами. У кожного вони свої. Хтось за кордоном, хтось в Україні, хтось в окупації чи зоні бойових дій. І тут важливо проявити мудрість, розуміння складності ситуації і не засуджувати людей за їхні вибори, а гідно проходити свої життєві уроки в тих обставинах, де опинилися саме ви. Робити свої життєві вибори, не озираючись на інших, а так, як підказує ваша душа. І я впевнена, що через п'ять-десять років ми озирнемося на себе в минулому і побачимо, наскільки ми стали сильнішими, мудрішими, Зрозуміємо, що життя вело нас до чогось важливого, і ми опинилися саме там, де мали бути з якихось причин. І хоча шлях міг бути складним, у нашій свідомості всі пазли складуться, і ми зрозуміємо, чому все сталося так, як сталося. У моєму житті було так, коли щось відбувалося, на що не могла вплинути, і лише згодом розуміла, це було найкраще для мене, так і мало бути. Особливо це стосується доленосних ситуацій, де об'єктивно не можеш нічого змінити. Іноді варто довіритися Всесвіту. Я вже багато разів приводила цю аналогію, я її дуже люблю і зроблю це ще раз. Уявіть маленьке кошеня, якого ви врятували з вулиці від небезпеки. Ви хочете надати йому медичну допомогу, показати ветеринару. Уявіть, які у нього думки, поки ви його несете в темному боксі. Це кошеня паралізує страх, йому здається, що йому прийшов кінець. Якщо ви почнете його брати в руки, намагатися заспокоїти, він може ще більше почати нервувати і навіть нашкодити собі, вириваючись. Ви, як і це кошеня, на різних рівнях свідомості, і ви не можете йому пояснити, що все гаразд, він в безпеці, ви йому допоможете. І якщо вірите у вищу силу, ми з нею на контакті, але якраз на місці цього кошеня в боксі. Нам важко зрозуміти, навіщо нам ця темнота, цей замкнутий простір і цей довгий невідомий турбулентний шлях. Я сподіваюся, це відео підбадьорило вас, можливо, викликало усвідомлення чи змусило поглянути на важливі речі під іншим кутом. Пишіть свої думки та емоції в коментарях, для мене ваш фідбек важливий. Якщо відео сподобалось, підтримайте його лайком, а ми з вами скоро побачимось. До зустрічі!